Коли немає результату від процедури Radiesse. Сьогодні у відео відповіді як для лікарів, так і для пацієнтів. Як правильно брати пацієнта на цю процедуру, коли і який результат очікувати від колагеностимуляції. Сьогодні ми розберемо ситуацію, коли до мене приходить пацієнтка і каже: я робила процедуру колагеностимуляції, але не бачила від неї результату. І сьогодні я хочу розібратися, чому деякі пацієнти не бачать результату від процедури Radiesse, тобто колагеностимуляції. Я тринадцять років працюю з цим препаратом і дуже люблю використовувати його для такого чіткого, сухого ліфтингу обличчя. Та коли Radiesse не працює і що потрібно пам'ятати для того, щоб правильно обрати пацієнта на цю процедуру? Коли до нас приходить пацієнт, дуже важливо оцінити якість її підшкірно-жирової клітковини. Наскільки виражена підшкірно-жирова клітковина, наскільки виражений набряк чи пастозність наших тканин, як працюють наші зв'язки, чи утримуються вони дуже якісно на надкісні. Дуже важливо пам'ятати, що всі пацієнти хочуть одразу мгновенного результату ліфтингу, і Radiesse обіцяє цей результат, але є такі обставини, які важливо враховувати. По-перше, це кількість і якість підшкірно-жирової клітковини. Тобто до процедури Radiesse потрібно готувати як амінокислотами, так і полінуклеотидами. Якщо ми бачимо надлишок жирової клітковини, якщо ми бачимо пастозність наших пацієнтів, якщо ми бачимо надлишок шкіри, то я рекомендую завжди комбінувати процедури колагеностимуляції разом з апаратними процедурами. Які я процедури використовую в своїй практиці? Я компактизую жирові пакети з допомогою смас-ліфтингу. Якщо я бачу надлишок шкіри, я готую до процедури мікроголкову ер еф полінуклеотидами чи амінокислотами, проводжу процедуру скорочення зайвої тканини та компактизації жирових пакетів, а потім, начебто таким мистецьким пензликом, вирисовую чіткі контури обличчя з допомогою процедури Radiesse. Тому що Radiesse – це неймовірний препарат, який дає пролонговані та дуже очікувані результати, якщо ми правильно обираємо пацієнта на цю процедуру. Дуже важливо пам'ятати, що Radiesse працює не тільки як об'ємостворюючий препарат, а як препарат для якості шкіри, для скорочення шкіри та прибирання тіньових зон на нашому обличчі. Тобто, для того, щоб наш результат був пролонгований, по-перше, треба правильно обрати пацієнта. По-друге, не обіцяти пацієнту, що він за одну процедуру отримає той результат, який він хоче одразу. Якщо ми бачимо надлишок тканини та надлишок підшкірно-жирової клітковини у наших пацієнтів, потрібно готувати до процедури колагенної стимуляції, потрібно не боятися казати пацієнтам, що в залежності від віку можливо не тільки працювати лише одним препаратом, а комбінувати різні препарати для досягнення більш вираженого результату. Декілька можна пройтись апаратними методиками, прибрати гіпертонус наших м'язів за допомогою ботулотоксину. Якщо м'яз дуже сильний і утягує наш овал донизу, потрібно пам'ятати, що Radiesse, який би він не був би міцним колагеностимулятором, він не утримує роботу м'язу платизму, яка утягує наш овал донизу. Radiesse – це найулюбленіший мій препарат для колагеностимуляції, тому що він дає чіткі результати, чіткі контури, виражений ліфтинг обличчя. І що ще саме головне, що всі бояться Radiesse, тому що він дає набряки. Дівчата, мені тридцять п'ять років, в мене в обличчі одинадцять шприців Radiesse за дев'ять років. Як ви бачите, жодного набряку. За тринадцять років своєї практики я зрозуміла одне, що шкодить і дає набряки не Radiesse на поличці з препаратами, а руки, професіоналізм та сертифікованість спеціалістів, які виконують цю процедуру. І щоб не пропустити нові цікаві експертні відео, підписуйтесь на наш канал.